Вітаю, друзі! Сьогодні проведемо ТО мого Kovi ADT-300 на пробігу 4000 км. У планах заміна мастила та масляного фільтра, регулювання клапанів, бо звук їхньої роботи вказує на збільшені зазори, а також усунення запотівання шлангів масляного радіатора. Приступаємо! Передусім знімаю пластик з паливного бака. Трохи прогріваю двигун і слухаю, як працюють клапани на холодну, щоб потім порівняти звук після регулювання. Знімаю паливний бак і захист двигуна. Поки зливається мастило, йду відкручувати маслошланги. Будьте обережні, з нижнього шлангу буде витікати мастило. Винуватці запотівань – мідні шайби. Вирішую виправити це перевіреним способом – відпалюванням шайб, що зробить їх м'якішими і покращить ущільнення. Грію шайби до червоного і даю їм охолонути. Не забуваю закрутити сливний болт. А тим часом знімаю клапанну кришку. Так, суміш трохи забагата, але це краще, ніж бідна. Виставляю поршень у верхню мертву точку, прокручуючи коленвал проти годинникової стрілки до мітки з літерою Т. Переконуюсь, що клапани ослаблені, і переходжу до визначення поточних зазорів. На випуску має бути від 0,08 до 0,10 мм, а на впуску від 0,06 до 0,08 мм. Нормального зазору дотримувався лише один впускний клапан, на інших зазори значно перевищували норму. Відпускаю контргайку і обертаю регулювальний гвинт. Якщо потрібно збільшити зазор, викручую. Якщо зменшити, закручую.
Виставляю впускні зазори в межах норми та затягую контргайки. Перевіряю ще раз. Після цього роблю декілька обертів колінвала, знову виставляю ВМТ і перевіряю зазори повторно. За потреби коригую. Потім повторюю ті ж дії для випускних клапанів. Ось вже коли я задоволений результатом, переходжу до встановлення клапанної кришки назад. І, схоже, я трошки перестарався з моментом затягування, бо трапляється ось це. Що ж, I need help, як то кажуть. Мій кум – мій рятівник. Відкрутили двигун від рами, зняли навісне і витягли мотор у бік для кращого доступу до уламка болта в головці. Захищаємо двигун від стружки і переходимо до евакуації уламка. Свердлимо отвір у центрі болта та вбиваємо туди торкс насадку. Пробуємо обережно викручувати. Із верхньої частини уламка кум робить втулку, обрізає зайве та свердлить отвір під новий болт. Додаємо шайби, трохи герметика і збираємо цей сендвіч вже без фанатизму при затягуванні. Відео вийшло коротшим і менш інформативним, ніж планувалося, бо зламаний болт вибив мене з колії і зіпсував усі плани. Натхнення і часу на зйомку вже особливо не було. Як результат ТО, усунене запотівання масла радіатора, двигун працює тихіше і, суб'єктивно, трохи веселіше набирає оберти. Дякую вам за перегляд, вподобайки та коментарі. Не забувайте підписатися на канал і веселих пригод вам!